Мої вітання! Буває, що сирники не хочуть тримати форму і розлазяться на сковорідці, або ж навпаки вдаються сухими і забитими. Забуваємо ці невдачі, бо у відео ділюсь робочими хитринками, де все працює на результат. Ніжна структура всередині, рівні бока і жодного пригорання скоринки. Сирники готую сьогодні з родзинками, бо це чудове поєднання, вони додадуть солодощів і смаку. 100 грамів сухих родзинок промила і покриваю окропом, залишаю для набухання на 10 хвилин. Зціджую воду, просушую паперовим рушником і додаю 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалю та все чемненько перемішую. І маємо першу хитринку. Крохмаль допоможе їм рівномірно розійтися по тісту. Вдалий результат сирників на 50% залежить від якості сиру. Кисломолочний сир 500 грамів жирністю 9%. І наступний лайфхак. Якщо сир у вас сухий з крупинками, обов'язково перетріть його через сито, і якщо вологий з сироваткою, відтисніть його через марлю. В мене, як ви бачите, сир не сухий і не вологий, а золота серединка, тому ні те, ні інше я з ним не робила. І третя хитринка – 1,5 столові ложки цукру, мінімум цукру, бо він розріджує тісто. Як завжди, вирівнюємо смак сіллю, дрібочка 2-3 грами, і дрібочка ваніліна або пів пакетика ванільного цукру. Один яєчний жовток. Якщо у вас кілограм сиру, то сміливо вбивайте ціле яйце. І четверте правило. Жовток склеює сирне тісто, і цієї його кількості тут цілком вистачає. Якщо додавати більшу кількість яєць, то звісно, що тісто буде потребувати більше борошна чи манки, що зробить сирники забитими і несмачними. Борошно 2, максимум 3 столові ложки, в залежності від якості сиру. І родзинки всипаю зверху на борошно. Звісно, при бажанні ви можете міксувати борошно з манкою або повністю його замінити на крупу, але вона не дасть тієї ніжної вологої соковитої текстури всередині сирників, бо її завдання, як ви знаєте, поглинати вологу. Якщо ж ви все ж таки додали манку, залиште тісто в спокої на 15 хвилин. І саме ось такої консистенції тісто має бути, як я люблю казати, золота середина. Робочу поверхню підсипаю борошном, викладаю тісто і показую вам два швидкі способи формування сирників, а ви оберете, які вам більше до вподоби. З тіста ось так формую щось по типу валика чи ковбаски, хто що бачить, підсипала ще борошном, щоб тісто не прилипало до рук і столу, запанірувала ковбаску в борошні і нарізаю на ось такі шматочки. Більший чи менший, це залежить від того, якого розміру ви хочете отримати сирники. Ось подивіться, зверніть увагу, тісто м'якеньке і ніжне, не забите борошном, тому для формування сирників борошна не шкодуємо, бо тісто на цьому етапі візьме його рівно стільки, наскільки потрібно, щоб сирники тримали форму при смаженні і не розповзались по сковорідці. Це мій улюблений спосіб формування сирників з допомогою ножа. Як ви бачите, краї у сирників рівненькі, без тріщин, товщина ідеальна, щоб вони встигли просмажитись зсередини. Якщо подобається, тиснемо на вподобайку, якщо ж ні, можливо, інший спосіб вам буде до вподоби. Панірую шматочок тіста в борошні з усіх боків, і тут мені стане в пригоді звичайна склянка або ж звичайний келих.
Все, друзі, ідеальні сирники без танців з бубнами, без тріснутих країв, з оптимальною товщиною потребують лише смаження. Якщо вам сподобався саме цей спосіб, не шкодуємо вподобайку і смажимо сирники. Сковорідка розігріта, трішки олії і невеликий шматочок масла для вершкового смаку. Викладаю сирники один біля одного, але не щільно, бо це не маршрутка в час пік, щоб при смаженні вони не злипалися і не об'єднувалися в коаліції. Смажу на досить помірному, невеликому вогні приблизно 2 хвилини з одного боку. Як ви бачите, до ось такої золотавої скоринки. Не пересмажуйте їх, бо далі покажу, що допоможе їм добре просмажитись зсередини і при цьому не пригоріти. І це п'яте правило вдалих сирників. Всі сирники вже на іншому боці, вогонь менше, ніж середній, тож накриваю їх накривкою і смажу до готовності ще декілька хвилин. І як ви бачите, друзі, саме накривка і помірний вогонь допоможуть їм повністю просмажитись зсередини, збережуть їх соковитість і не дадуть їм жодної можливості пригоріти. А ще, друзі, помірна кількість цукру в тісті також працює на те, що скоринку в сирниках ми маємо з вами золотаву, а не багряно-коричневу. І, як завжди, щоб не бути голослівною, заглянемо до сирників всередину. І ви бачите все на власні очі. Ніжна кремова соковита текстура, родзинки відкоригували цукор, зробили їх солодшими. Невелика кількість вершкового масла додала їм вершкового смаку і, як то кажуть, все як книга пише. Я люблю їх смакувати з медом чи сметаною, а як любите ви, напишіть в коментарях. І найголовніше пам'ятаємо, сирники – це українська страва, тому, готуючи страви української кухні, ми зберігаємо гастрономічний код нації. Бувайте здорові, мої любі, і всього вам найкращого!